Виконуємо номер 1289 із підручника Алгебра 7 та номер 7 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік рівняння. Завдання перше. Різниця x, y дорівнює 1. Друге. Сума 1,5 x, y дорівнює 7. Третє. Різниця x і 4y дорівнює 5. І четверте. Сума 0,1х і 0,2y дорівнює 0,8. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через x із першого рівняння. Y переносимо в праву частину, мінус 1 вліву. Маємо y дорівнює x відняти 1. Ну, тепер візьмемо довільне значення x, візьмемо 1, підставимо, знайдемо відповідне значення y. 1 відняти 1 буде 0. І тепер 0 візьмемо. 0 відняти 1 буде мінус 1. Побудуємо наші точки з координатами 1 і 0, 0 і мінус 1. 1 і 0, 0 і мінус 1. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння х відняти y дорівнює 1. Переходимо до другого завдання. Виразимо змінну y через x. Y залишаємо в лівій частині, х переносимо вправо. Маємо 7 відняти 1,5х. Тепер візьмемо значення х2, знайдемо відповідне значення y. 1,5 помножити на 2 це буде 3, 7 відняти 3 буде 4. І візьмемо 4. 1,5 помножити на 4 це буде 6, 7 відняти 6 буде 1. Побудуємо точки з координатами 2 і 4 та 4 і 1. 2 і 4, 2, 3, 4. І 4 і 1. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння 1,5х додати y дорівнює 7. Завдання третє.
Виразимо змінну y через х. 4 мінус 4y залишаємо в лівій частині, х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус 4. Мінус х поділити на мінус 4. Це буде додатнє число, а 5 ділимо на мінус 4 буде від'ємне. І тепер відповідне значення х беремо, 9 візьмемо. 9 відняти 5 – 4, ділимо на 4 буде 1. Знаходимо y. І мінус 3. Мінус 3 і мінус 5 – це буде мінус 8, ділимо на 4 буде мінус 2. Побудуємо точки з координатами 9 і 1 та мінус 3 і мінус 2 на координатній площині. 9 і 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Зараз я продовжу. І 1. Я продовжу наш промінь 9 і 1. І друга точка мінус 3, мінус 2. Мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння х відняти 4y дорівнює 5. І переходимо до четвертого останнього завдання. Виразимо зміну y через х. 0,2y залишаємо в лівій частині, 0,1х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. І тепер поділ на 0,2. Y дорівнює 0,8 поділити на 0,2 це буде 4. 0,1 поділити на 0,2 це буде 1 друга або 0,5. Ну, а тепер знаходимо 0, візьмемо х, тоді 4 відняти 0 буде 4, і візьмемо 2. 1 друга помножити на 2 це буде 1, 4 віднімаємо 1 буде 3. Будуємо точки з координатами 0 і 4 та 2 і 3. 0, 4, 1, 2, 3, 4 і 2, і 3, 1, 2, 3. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння 0,1х додати 0,2y дорівнює 0,8. Номер 1289 із підручника Алгебра 7 та номер 7 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.